Вітаю! Продовжуємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу 4. Вставляння колонтитулів та посилань у документ. Підготовка документа до друку. Розглянемо, з яких етапів складається дане завдання. Перше. Ознайомтеся з інструкційною карткою. Друге. Виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Третє. Здайте роботу викладачу. Етап, відмічений знаками оклику, перегляньте навчальне відео. Дану лабораторну роботу ви можете виконувати або за допомогою Google сервісів, а саме Google Документи, або в програмі Microsoft Office Word. Це відео присвячене виконанню лабораторної роботи в програмі Microsoft Office Word. Перейдемо до першого етапу. Ознайомимося з інструкційною карткою. В інструкційній картці потрібно виконати наступні завдання. Перше завдання – виконати редагування файлу lab2 прізвище. Пам'ятаєте, ви цей файл створювали в другій лабораторній роботі. В третій ми виконували форматування файлу і далі ми продовжуємо з ним працювати. Потрібно вставити колонтитули, верхній колонтитул з вашим прізвищем та ім'ям, а також дату виконання роботи, та нижній колонтитул, в якому розмістити номер сторінки. Далі вставити посилання, а саме виноску після першого абзацу, в якій буде міститися бібліографічна назва підручника, з якого взято інформацію для вашого документа. Вставити гіперпосилання на виноску, а також вставити зміст документа. Друге завдання полягає в наступному. Потрібно виконати форматування вмісту документа, а саме подати текст у вигляді газетних колонок та встановити водяний знак «Не для друку». Третє завдання – налаштувати параметри сторінок документа. Перше. Змінити орієнтацію сторінки, на якій розміщена таблиця, створити титульну сторінку і розмістити на ній назву документа, прізвище та ім'я автора, а також рік створення. І встановити поля сторінок документа за поданим зразком. Перейдемо до виконання першого завдання. Відкриємо файл lab2 ваше прізвище і почнемо виконувати завдання. Встановимо колонтитули верхній та нижній. Відкрила в програмі Microsoft Word документ lab2. Відповідно, моє прізвище Городник ви відкриваєте з вашим прізвищем. Для того, щоб встановити колонтитули, потрібно перейти в меню «Вставка». В меню «Вставка» в підменю «Колонтитули» вибираємо верхній колонтитул.
Я вибираю пустий і вам так само раджу це зробити. Зверніть увагу, якщо у вас є відступ першого рядка, приберіть його. Далі вводите своє відповідне прізвище та ім'я. Натиснула клавішу Tab, перейшла в правий кут документа і ввела дату створення документа. Щоб вийти з колонтитулів, потрібно клікнути один раз лівою клавішею миші на області документа. Встановлюємо номера сторінок. Знову повертаємося в меню «Вставка», вибираємо в підменю колонтитули номер сторінки. Внизу сторінки вибираємо і вибираю за центром. Ви можете вибрати вирівнювання за лівим краєм або за правим краєм. Можна вибрати так само вертикальні контури на ваш розсуд. Вибираю за центром. Зверніть увагу, знову змінюю відступ першого рядка. Якщо у вас відступ одразу стоїть 0, ви цю операцію не виконуєте. Нагадую, щоб вийти з верхнього колонтитулу, клікаю на пустому місці вашого документу. Є. Отже, ми з вами встановили верхній колонтитул та нижній колонтитул. Рухаємося далі, встановлюємо посилання. Виноску після першого абзаца, в якій розмістимо бібліографічну назву підручника. Для того, щоб встановити виноску після першого абзаца, потрібно розмістити курсор в кінці першого абзацу. Далі переходимо в меню «Ссылки», в меню «Ссылку» вибираємо «Сноски» і вибираю кнопку «Вставити сноску». Знову змінюю відступ першого рядка. І тепер нам потрібно вставити назву підручника. В другій лабораторній роботі ви виконували завдання, де кожен з вас відповідно до свого прізвища вибирав потрібну інформацію з певного підручника. Відкрийте другу лабораторну роботу. У вас прикріплений файл «Розподіл сторінок за списком». Відкриваєте його, знаходите своє прізвище, знаходите свої сторінки, бо нам потрібно вказати точно, з яких сторінок ви брали цю інформацію. Відкриваємо тепер підручник для того, щоб ми могли скопіювати саме його бібліографічну назву. Затискаєте клавішу Ctrl і клікаєте на активному покликанні. Відкривається підручник, прогортуємо його нижче. На третій сторінці розміщена бібліографічна назва підручника. Виділяєте її, копіюєте Нагадую, для копіювання ви можете скористатися або комбінацією клавіш Ctrl-C, або правою клавішею мишки вибрати команду «Копіювати». Відповідно, для того, щоб вставити, натискаєте Ctrl-V або права клавіша мишки «Вставити». Потрібно виконати редагування документу. А саме, коли ви вставили, зверніть увагу, що текст розміщений не по ширині сторінки. Ідемо в меню «Головна», в меню «Головна» в підменю «Абзац» скористаємося кнопкою для відображення всіх знаків, для того, щоб ми бачили, що в нас стоїть після прізвища Павловський, де в мене розміщено курсор, що саме там знаходиться, чи абзацний відступ, чи перехід на новий рядок. Нагадую, знак P означає абзацний відступ. Ставите пробіл і видаляєте його. Виконуємо редагування. Далі тире занадто довге, видаляєте його і вставляєте коротше Ctrl і знак мінус. Скористалися, змінили. З іншим так само робимо. Далі нам потрібно вказати точно, з яких саме сторінок була взята інформація. Букву С робимо великою. Далі ставимо пробіл. І я, наприклад, вкажу, що це в мене була сторінка 265, 200, до прикладу, 70. Кожен з вас вказує свою сторінку. Виконали це завдання. Далі нам потрібно встановити покликання саме на назву вашого підручника. Виділяємо назву підручника «Анатомія свійських тварин». Повертаємося в Google. Там, де в нас був відкритий підручник, перевіряємо. В рядку адреси копіюємо адресу, де розміщений підручник, скопіювали і вставляємо. Яким же чином ми вставляємо? Маємо перейти в меню «Вставка», в меню «Вставка» вибрати «Ссылка», в ссылці знову вибираєте «Ссылка». Далі в діалоговому вікні «Вставка гіперпосилання» обираємо «Зв'язати з файлом або веб-сторінкою». І в рядку адреси вставляєте скопійовану щойно адресу і натискаєте ОК. Якщо ви виконали все правильно, у вас буде точно так само все відображено, як в мене. Рухаємося далі. Наступне завдання, яке ми маємо виконати, нам потрібно вставити зміст документа. Для того, щоб вставити зміст документа, потрібно для кожної сторінки зробити заголовки і встановити для них певні стилі.
Як ви бачите, ліворуч від першого заголовку, де написано в мене ветеринарна медицина, у вас відповідно своє написано, є чорний квадрат. Це означає, що застосований стиль. Коли ви клікнете саме на назві, дійсно у вас в меню «Головна», в підменю стилі буде відображено, який саме заголовок вибрано, який стиль. Заголовок 1. Зверніть увагу, далі де йдуть у мене основні завдання медицини, так само в мене вже вибрано стиль, і він називається заголовок 2. Коли ви виконували другу лабораторну роботу, точно так у вас були обрані два стилі, заголовок 1 і заголовок 2. Рухаємося по документу, відкриваємо сторінку, де у вас розміщені формули. Додаємо один абзац. Потрібно нам встановити заголовок 1. Я цю сторінку назву формули, оскільки в нас тут саме розміщені формули. Написали слово формули, далі виконуємо форматування. Зміню назву шрифту на Times New Roman, оберу накреслення напівжирний і зміню колір, до прикладу, на зелений. Розташую за центром. Скопіюю для того, щоб далі вставляти. На наступній сторінці, де в нас розміщена таблиця, виконую ті самі дії. Тільки тепер замість слова формули ви його виділяєте і пишете слово таблиця. Зайвий абзац ви прибираєте. Наступна сторінка, де розміщена діаграма. Потрібно стати в кінці діаграми, перейти на новий абзац і в цьому новому абзаці виконуємо вставку. Вставили знову формули, перейменовуємо на діаграма. Далі потрібно розмістити діаграму під заголовком. Виділяємо діаграму і перетягуємо її нижче, встановили. Зверніть увагу, з'явився новий абзац, ви його так само видаляєте. Виконали це завдання, встановили заголовки для кожної із сторінок, де були в нас введені певні елементи документа. Нагадую, періодично зберігаємо документ.
Далі робимо зміст. Для того, щоб створити зміст, потрібно створити нову сторінку. Розміщуємо курсор мишки перед вашим заголовком, натискаємо Ctrl-Enter. Автоматично в нас додалася нова сторінка. Ось ви бачите, дійсно пішов розрив сторінки. Стаємо перед розривом сторінки, переходимо в меню «Ссылки». В меню «Ссылки» вибираємо заголовки і в заголовках вибираєте один із запропонованих вам варіантів. Далі слово «оглавлення» змінюємо на слово «зміст» і виконуємо його форматування. Зміню назву шрифту, накреслення зроблю напівжирним та курсивом, розміщу за центром. Ви можете зробити на свій розсуд. Зберігаємо. Таким чином, ми з вами створили зміст документа. Переходимо до виконання наступного завдання. В другому завданні потрібно подати текст у вигляді газетних колонок та встановити водяний знак не для друку. Переходимо на сторінку, де у вас введено текст, можна скористатися цим змістом, натискаємо клавішу Ctrl і нажимаємо лівою клавішою мишки, і автоматично ви переходите на потрібну вам сторінку. Виділяю текст, до прикладу, я виділю текст, де в мене введені маркований список. Переходимо в меню «Макет», вибираємо під меню параметри сторінки і колонки, обираємо дві колонки. Розмістила маркований список. Таким самим чином розміщу нумерований список, зроблю його у вигляді колонок, тільки тепер в мене нехай колонка одна буде зліва, друга справа. Представили текст у вигляді колонок. Нагадую, що періодично зберігайте свій документ. Далі нам потрібно встановити водяний знак не для друку. Для того, щоб це зробити, переходимо в меню «Конструктор». В меню «Конструктор» під меню «Фон сторінки» вибираємо кнопку «Підложка». В кнопці «Підложка» вибираємо «Налаштувати підложку». В діалоговому вікні вибираємо текст. Замість текста «Зразок» вводимо «Не для друку». Налаштовуєте шрифт, розмір, а також колір. І натискаєте клавішу ОК.
Як ви бачите, на кожній сторінці документу в нас розміщений водяний знак «Не для друку». Виконали друге завдання лабораторної роботи. Переходимо до виконання третього завдання. Потрібно змінити орієнтацію сторінки і встановити титульну сторінку, а також встановимо наприкінці поля сторінок для всіх сторінок документа за поданим зразком. Для того, щоб змінити орієнтацію сторінки саме там, де розміщена таблиця, потрібно встановити курсор миші в останньому абзаці попередньої сторінки, тобто, як ви бачите, після розриву сторінки. Далі переходимо в меню «Макет», вибираємо в підменю «Параметри сторінки» кнопку «Розриви» і вибираємо «Наступна сторінка». З'явився розрив розділу. Коли ви це зробили, у вас перед таблицею додався абзац, ви його можете видалити. Точно так само створюємо знову розрив на сторінці, де розміщена безпосередньо таблиця. Макет, нагадую, розриви і вибираємо «Наступна сторінка». Після розриву сторінки з'явився розрив розділу. А на сторінці, де розміщена діаграма, додався абзац. Видаляєте його. Далі розміщуємо курсор на сторінці, де таблиця, в будь-якому місці, чи на назві таблиці, чи безпосередньо на заголовку таблиці. Переходимо в меню «Макет», вибираємо «Орієнтація» і вибираємо «Альбомна». Зверніть увагу, що відбулося. На сторінці, де розміщені формули, орієнтація книжна, далі пішла альбомна і знову книжна. Саме коли ви виконаєте правильно розриви розділів, тоді ви зможете правильно виконати це завдання. Отже, ми змінили орієнтацію сторінки, де у вас розміщена таблиця. Далі нам потрібно додати титульну сторінку і розмістити на ній назву документа, ваше прізвище та рік створення. Повертаємося на початок документу, розміщую курсор на слові «Зміст», переходжу в команду «Вставка» і у вставці вибираємо підменю сторінки, вибираємо «Титульна сторінка». Зверніть увагу, система нам пропонує багато варіантів. Ви можете вибрати один, який вам до вподоби.
Мені цей до вподоби, я його встановлюю. Зверніть увагу, коли ми додали титульну сторінку, як ви бачите, зникли колонтитули, немає верхнього колонтитулу, а також немає номеру сторінки. Вводите назву. Я, відповідно до того, яка в мене була інформація, про що я ввела ветеринарна медицина. Зараз я її відформатую. Так само ви форматуєте свою назву, змінюєте колір за потреби, накреслення, можливо, курсир, а може центр із клубу. Так. Щоб воно помістилося, просто збільшуєте трошечки розмір безпосередньо вашого напису і розміщую за центром. Підзаголовок мені не потрібен, я його можу видалити. Виділяєте і видаляєте. Дата мені не потрібна, адже дата в нас стоїть в колонтитулах. Далі рік стоїть 2022, я зміню його, більший розмір встановлю йому. Так, зроблю напівжирний, також напис ім'я автора я хочу видалити автор і видаляєте його. Є, видалили. Тепер треба, оскільки в мене немає ще одного напису, де би я розмістила своє відповідне прізвище ім'я, мені потрібно цей напис додати. Для цього ви активуєте один із написів, який у вас є на цій сторінці. Переходите в меню «Формат», в меню «Формат», «Вставка фігур» вибираємо кнопку «Додати напис». Вибираємо і далі малюєте прямокутну область на вашій сторінці і ввожу відповідно своє прізвище та ім'я. Якщо у вас достатня кількість написів, вам не потрібно нічого додавати. Якщо вам не вистачає, ви виконуєте тоді такі операції. Змінюю накреслення напівжирний, 14. Далі потрібно, якщо на пустому місці клікаєте, в мене рамка залишається, потрібно рамку прибрати, контур фігури забираємо. Немає контура, ось у мене, трошки нижче розміщую. Можливо, зроблю його ще іншим кольором, блакитним, але не таким вираженим блакитним, більш блідішим. І розташую за правим краєм. Так.
Я змінила масштаб, щоб ви могли переглянути всі сторінки. Зверніть увагу, що в змісті у нас шоста сторінка. Давайте переглянемо, чи всі у нас. Так, нічого не змінилося, але не хвилюйтеся, якщо в нас, можливо, додасться десь у вас якась сторінка, і нам потрібно буде змінити нумерацію сторінок саме в змісті, тоді клікніть на змісті, виберіть «Оновити таблицю» і оновіть тільки номера сторінок і натискаємо ОК. Все, в мене нічого не змінилося, у вас, можливо, будуть якісь зміни. Давайте тепер вимкнемо режим недрукованих символів і переглянемо, як воно відображається без тих символів, які ми з вами не бачимо, без недрукованих символів. Прогорнули свій документ, зберігаємо. Нам ще потрібно встановити для всього документа поля сторінок. Верхнє 2, нижнє 2,5, ліве 3,5 і праве 1,5. Повертайтеся, переходимо в меню «Макет». В меню «Макет» вибираємо поля, вибираємо «Налаштувати поля», вибираємо не до цього розділу, а взагалі вибираємо до всього документа, встановлюємо верхнє 2, нижнє 2,5, ліве в нас було 3 см і праве 1,5 см. Давайте перевіримо, чи дійсно правильно. Ліве 3,5, ліве 3,5. Так, ще раз перевіряємо 2, 2,5, 3,5, 1,5 і натискаєте ОК. Перегляньте, прогорніть, зберігаємо документ, закриваєте його, переходите, відкриваєте в Classroom, в діалоговому вікні «Ваша робота» прикріпіть файл з виконаною роботою. Я вам бажаю успіхів у виконанні четвертої лабораторної роботи.